Вітаю, мої незламні українці. Я Інна Набок. А це проєкт з дна постукали. І розпочну з того, про що якось менше от стали говорити інші, а даремно. Бо історія з масовим невдоволенням росіян набирає нових обертів. А повені та підтоплення, схоже, таки показали росіянам, що влада начхати на них хотіла. Так було завжди і так буде далі. І нарешті жителі боліт, які тепер вже точно болота, от в буквальному значенні цього слова, розуміють, що ані обіцяної допомоги, ані соціальних виплат, які влада обіцяла постраждалим через повені, вони не побачать і не отримають. Я зараз відкрила будинок, дом просто ужас. Вся глина, все вещи. Это у всех так. Что, что им так? делать? Им 80 лет, дед не видит. После инсульта что им делать? Мы, ладно, нам же 60 с лишним. Мы копошимся в этой грязи, сейчас У меня тоже гребем. такой вопрос. Кто будет выгребать что? этот Кто весь им, мусор? Им будет Кто делать? это будет вывозить? Как им жить? У них запасы были, они были чистоплотные, они никуда не ездили, складывали эти денежки, чтобы приобрести себе что-то. Как им жить? Теперь им что, в землю затопаться? Сдохнуть заранее, что ли? То, что творится сейчас возле наших домов, вот этим течением mm -hmm. нанесло, mm -hmm. свиней, хохлых, ладно, их подобрали. Возле моего дома чья-то уборная лежит. Это будет убирать муниципальные Конечно. власти? Як вам на це ж можна дивитися вічно як і на ниття росіян, які тільки й те роблять, що постійно стають на коліна та випрошують, бодай якісь подачки у свого царя та його підлеглих? Уважаємо Вадим Вадим к Вам обращаються співробітники Гатилоска районної бальниці, відділення ділі з допомоги міста города Катейкоської Русбліки В февральском обращении мы говорили об увеличении дополнительной выходов медицинской работником в звена за отхранение. В населенном пункте численность населения менее 50 тысяч. Население нашего района, которое обслуживает отделение своей медицинской помощи Гардыковского районной полиции, составляет 13 200 человек. Радиус обслуживания 50 километров. Согласно постановлению Российской Федерации. Номер 343 от 20 24 года выплаты скорой помощи остались в прежнем в размере. Печерам 7 тысяч, врачам скорой помощи 11 500. Скорая помощь также относится к критическому зиму здравоохранения. Почему же выплаты не растут работников скорой медицинской помощи, и в том числе водителей, которые вообще остались без социальной поддержки? Мы работаем в экстренных условиях, самостоятельно ставим диагнозы, оказываем медицинскую помощь. каждое дежурство связано с риском для здоровья и жизни. Служба скорой помощи оказывает эксус службу круглосуточно, а также обслуживает все вызывая в нерабочее время поликлиники и папу. Считаем несправедливым, что самая необходимая служба в а очередной раз осталась незамеченной. Просим вас пересмотреть и внести изменения в восстановлении 343 от а 20 до 24 года, иначе в вечерам скорой помощи социальный выплату развеет 30 тысяч, врачам до 50 тысяч и выплату родителям скорой медицинской помощи. Думаєте, Путін їх почує? Напишіть у коментарях, а я поки покажу на що ще у Кремлі не звертають увагу, а саме на те, що рівень води у річках на болотах піднімається. Приміром, у Тюменській області рівень води в річці Ішим за добу піднявся на 140 см, сантиметрів до 10,5 метрів. І це рекордний показник за останні 27 років. Цією новиною поділилися російські пабліки, які і показали відеопаводку в Російській Федерації, зняте дроном. А ось як всю цю ситуацію коментує губернатор Олександр Мор. Тут зверніть увагу на вигляд його обличчя, бо й сам як у водоопущений уровень високої води буде дуже продовжительним: дві-три тижні. Такие прогнозы нам дает Росгидромет, и очевидно, что вплоть до 9 мая вода будет высокой, ситуация будет оставаться напряженной. Такого паводка Тюменская область еще не проходила. В Казанском районе мы также наблюдаем умеренное, медленное снижение воды. Сегодня и последующие дни самая главная задача в этих муниципалитетах будет Круглосуточне окаравування всіх дамб і защитных сооружений для того, щоб оперативно выявлять промокания, протечки і соответственно їх оперативно. Устранять. Так, так. Ми вже бачили, як ви оперативно реагуєте і ліквідовуєте наслідки повені. І ось наступне відео яскраве тому підтвердження. Вам смотри, коротше я приїхав і тут правда граби плавають Це от лісне озеро, яке на всіх строїть. Як бачите, плавають на Ерефії не тільки мости та хати, але і ось такі цікаві знахідки. І схоже, далі буде. Бо в Абацькому районі за останню добу рівень води також збільшився на 64 сантиметри. Та пік повені очікують протягом трьох найближчих днів. В свою чергу служба Сибірсько-Уральської енергетичної компанії вже заявила, що в Тюменській області Російської Федерації через паводок знеструмлено понад 10 населених пунктів. Але пропагандистські канали запевняють мешканців, що у них активно зміцнюють дамби, які захищають від води федеральну трасу, і що в них все добре. Тим часом у Курганській області через паводок у шести муніципальних округах залишаються підтопленими 305 житлових будинків і 685 просадибних ділянок. Зі наразі залишаються підтопленими 5 тисяч 510 будинків і ще 10 тисяч 696 присадибних ділянок. Також під час повені в Оренбурзькій області Росії загинули щонайменше п'ятеро людей. Про це пише видання важної історії з посиланням на родичів та волонтерів, але цю інформацію намагаються приховати. Російський міністр з питань надзвичайних ситуацій Олександр Куренков під час перебування в Оренбурзькій області заявив, що загиблих через затоплення в Орську немає. Взагалі у них ніяких проблем немає. кажуть про це і рупори Кремля, і постійно нагадують, що Росія велика і сильна страна. Його початку бойових дійство унічтожене болі двадцяти 22 тисяч безпілотників і порядка 6 тисяч реактивних снарядів, в тому числі. Хаймарс 3549 и Вампир 361, а также около 2000 других воздушных целей, среди них 592 самолета, 270 вертолетов, 349 зенитно управляемых и тактических баллистических ракет, 329 управляемых ракет, 278 противовокационных ракет и 37 воздушных шаров. Тільки, от вони забувають додати, що й росіяни у них схоже сильні, причому настільки сильні, що махають кулаками скрізь вдома, на вулиці, на роботі. Ну а що їсти ж хочеться? Речі про їжу. Їсти хочуть не тільки працівники російського хлібзаводу, які побилися за шматок хліба, але й ті, хто не гребують навіть зіпсованими продуктами харчування. Тому на Росії тепер замість походів до супермаркетів новий тренд лазіння смітниками. До речі, це вже не просто тренд, це ціла видовища та майже змагання. Бо тут ще треба не просто знайти щось, але й відвоювати той чи інший шмат гнилої ковбаси чи чогось іншого. Ось, подивіться. Ну а тепер повертайтеся в реальність. Хоча на відео теж реальність, просто така вона реальність у Росії у 2024 році. Це між іншим Санкт-Петербург. Нагадаю, це російське місто з трильйонним бюджетом. Це не якась забута Богом і Путіним глибинка. Та поки губернатор міста переживає за гендерну нейтральні туалети в сусідній державі, пенсіонери в його країні б'ються за зіпсовані продукти зі смітників. Напишіть, як вам такі голодні ігри в той час, коли на війну з Україною Росія не шкодує ні грошей, ні ракет, ні людей. О, про людей на Росії їх готують ставати гарматним м'ясом з дитинства. І поки ракетами Кремль гатить по українським садочкам та школам. Где-то россия цима ракетами захоплюется. Межконтинентальная баллистическая ракета и макета оружия, из которого раньше стреляли контрразведчики. Вот далеко не полный список того, что увидели дети с ограниченными возможностями на экскурсии в ракетные войска. Ее провели в честь дня образования отряда «Смерч», бойцы которого искали шпионов в нашей стране. Что удивило ребят больше всего, расскажет Елена Копылова. Через глухой лес и несколько блокпостов пришлось добираться гостям на экскурсию в одну из самых закрытых частей на территории области. Здесь на вооружении стоит грозное оружие – ракетный комплекс «Ярс» – ядерный щит России. А это вторая часть экскурсии – показательные выступления. А, так це ще не полный список? Ну-ну, что ну, там далее? Чем промывают миски детям на болотах? Тим, что вбиває інших детей? Далее выставка оружия легендарного отряда «Смерш» – элита контрразведки. В годы Великой Отечественной «Смершевцы» обезвредили несколько десятков тысяч диверсантов. Коллекция уникальна. Уменьшенный вариант револьвера «Наган». Винтовки «Мосина» в снайперском, в снайперском варианте тоже достаточно интересные. С целыми МПЕ не так часто встречаются даже в музейных коллекциях. Полное погружение в историю. Такое в кино не увидишь. Захват. Захват понравился? Да. Почему? Но все в движении военная техника. У меня просто слов нету. Машины, автоматы, казармы. Вообще. А наша армия непобедима. Ага. Непабідіма так сильно непабідіма, що закінчується. Тому такі екскурсії, якими росіяни пробили дно, ще раз свідчать про те, що Кремль роками хоче воювати і готується до цього. І навіть дітей до цього перевчає. Тож нагадую, нам теж своє робити, а це підтримувати сили оборони. Давайте невпинно це продовжувати. А от хто постукає з дна на болотах наступного разу, обов'язково традиційно розкажу у новому випуску. З вами була я Інна на Бок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.